Продається будинок в Жихарі. Площа дев'яносто сім квадратних метрів. Три кімнати. Дві ізольовані, одна прохідна. У будинку є газ, міське водопостачання. Каналізація – це дві сливні ями. Усі вікна нові, трьохкамерні, металопластикові з сітками. У будинку два бойлера, бойлери, газовий котел, є спутникова антена. По периметру будинок утеплен пінопластом. Ремонт будинку зроблен частково. До зупинки громадського транспорту сім хвилин пішки. Площа участка дванадцять соток. Вона огорожена високим парканом. Є заїзд для авто. Двір дуже просторий.